Доброго ранку, мої любі малята! Подивіться, сьогодні до нас завітали яскраве сонечко та весела дощова хмаринка. Вони хочуть вам загадати загадку. Послухайте уважно. Шовком вишитий рушник після дощику у небі висів, висів та й зник. Що воно? Вгадати треба. Так, малята, це ж веселка. Подивіться, яка вона гарна, різнокольорова. Давайте назвемо кольори веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Малята, веселка з'являється, коли з-за хмари під час дощу визирає сонечко, або коли йде дрібний дощик, а сонечко світить. Краплинки зустрічаються з сонячними промінчиками і утворюють різнокольорові дуги. Люди завжди знали, з'являється веселка, отже дощ закінчився. Тож давайте сьогодні разом зробимо різнокольорову веселку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованими дугами, це й буде наша веселка, клей, пензлик, кольоровий папір червоного, оранжевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього і фіолетового кольорів. Починаємо працювати. Спочатку змащуємо нашу веселку клеєм. Потім беремо кольоровий папір червоного кольору, відриваємо від нього шматочки невеличкі та приклеюємо по всій довжині нашої веселки.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте.
Так само робимо з папером оранжевого кольору, а потім з усіма іншими кольорами.
Ось така веселка вийшла у мене. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. А зараз мені вже прийшов час з вами прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!